Вітаю вас, мої любі другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – просторові відношення. Розгляньте малюнок. Складіть розповідь за анімованим малюнком. Дайте відповідь на запитання. Скільки тварин ми бачимо на малюнку? Скільки квітів на малюнку? А кущів плюща? Зараз ми будемо з вами читати вирази. Ви поміркуйте, що за допомогою цих виразів можна дізнатися на малюнку. один плюс один. Правильно, можна дізнатися, скільки тварин було на початку малюнка. три мінус один. Так, можна дізнатися, скільки тварин залишилося. нуль плюс п'ять. Можна дізнатися, скільки квітів виросло на галявині. чотири плюс п'ять. Так, можна дізнатися, скільки всього рослин росте на галявині. Молодчинки! Сьогодні ми будемо працювати з вами за підручником на сторінці вісім. Для початку відкрийте свої робочі зошити, знайдіть останній свій запис, пропускаємо чотири клітиночки вниз, запишемо сьогоднішнє число і класна робота. Далі пропускаємо клітиночку вниз і повертаємось на початку рядка. Сьогодні ми попрацюємо над написанням числа три та чотири. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Відкрийте підручники. Сьогодні ми починаємо з вами подорож до міста Скарбничка моїх досягнень. Розглянемо перше завдання. У вас намальовані малюнки. Доберіть кількісні характеристики кожній тваринці. А тепер давай спробуємо виділити групи з цих тваринок.
Ну що, поділили їх? Давайте перевіримо. Ці тварин можна поділити на птахів та звірів. Також можемо розділити їх на диких тварин та свійських тварин. Сподіваюся, що ви виконали все вірно. Подивіться на завдання номер два. Перед вами два знаки. Один знак показує на стрілочкою наліво, інший знак показує стрілочку направо. А в чому різниця? Правильно, стрілочка наліво показує, що туди можна йти або їхати. А стрілочка направо забороняє нам рух направо, тому що цей знак перекреслений. Якщо ви бачите перекреслений знак, це значить заборона. Туди не можна йти або їхати. Роздивимося завдання номер три. Перед вами малюнок. Опиши, що ти бачиш на малюнку. Я бачу дітей, я бачу дерева, я бачу пташок, будинки, машини, квадрокоптер. Скажіть, скільки об'єктів на подвір'ї? Хто на малюнку правіше від усіх? А що найвище за всіх? Сподіваюсь, ви відповіли на всі запитання. А зараз давайте пригадаємо. Вираз, у записі якого використовують знак «дорівнює», називається рівністю. У рівності значення правого і лівого виразів повинні бути рівні, тобто істинні, правильні. Наприклад, три квітки зліва, три квітки справа, три дорівнює трьом. Або якщо ми складемо приклад, три плюс три дорівнює шість. Це теж буде правильна істинна рівність. Виконаємо завдання чотири. Для цього нам знадобиться попередній малюнок. Нам потрібно скласти за малюнком істинні рівності про яблука, машини, дітей та птахів. Отже, роздивимося яблука. У нас три дерева. На першому дереві скільки яблук? П'ять, правильно, на другому. Вісім, молодці. І на третьому три. Яку рівність ми можемо скласти?
Правильно, ми можемо скласти п'ять яблук плюс три яблука дорівнює вісім яблук. Або п'ять яблук плюс вісім яблук плюс три яблука дорівнює шістнадцять. Роздивимось машини. Яку рівність можемо скласти тут? Так, одна червона машина дорівнює одній машині синій. Або один плюс один дорівнює два. Розглянемо дітей, яку рівність складемо тут. Правильно, три хлопчики плюс чотири дівчинки дорівнює сім дітей. Подивіться на пташок. Так, чотири пташки плюс дві, які сидять окремо, дорівнює всього шість пташок. Це і є, діти, рівності, вони істинні, тому що ліва сторона дорівнює правій. І виконаємо п'яте завдання. П'яте завдання – це практичне завдання. Які фігури зображені на малюнку перед вами? Так, я бачу трикутники, квадрати, я бачу коло. Я пропоную вам створити свій геометричний орнамент та намалювати його в зошиті. Ну що, виконали завдання? Тепер трошки відпочинемо. Фізкульт – хвилинка. Але сьогодні вона незвичайна. Сьогодні фізкульт-хвилинка для очей.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ting tang, walla walla bang bang.
I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice.
Ну що, ви молодчинки, добре відпочили. Продовжуємо працювати за комп'ютерами. Наостанок пропоную вам виконати вирази. Від вашого останнього запису пропустіть одну клітинку, посередині запишіть вирази один. Поставте відео на паузу та виконайте їх. Давайте перевіримо. три, шість, дев'ять, чотири, три, шість, два і десять. Ви молодці! За сьогоднішню роботу виберіть собі відповідний листочок та намалюйте його в своєму зошиті. Дякую вам за роботу. До побачення!